Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Я обіцяв вам відео з приводу там намагань постійних якихось впарити інтим за гроші. І ця тема, так вона ніби така була смішна, тому що там є різні випадки, але коли я сів думати над цим відео, то мені, чесно кажучи, стало дуже несмішно, тому що у мене така ситуація, що я декілька років тому кинув взагалі дивитися порно. Тобто я не дивлюся зовсім нічого. От. Ну і всіх відповідно від цього, так би мовити, інших чинників або ситуацій, ви самі розумієте, про що я кажу, теж я не роблю. І ви знаєте, я через деякий час після того, як це кинув, я побачив, що ми, чоловіки, постійно знаходимося під якимось от безперервним смиканням, роздрочуванням на цій темі сексу, на темі якоїсь сексуальності, тобто тобі весь час щось накидують, щось там показують, щось якось намагаються тебе смикнути, да? Тобто якось тебе розвести. І на цьому пасеться дуже велика кількість шахраїв чи шахрайок, я не знаю, тому що ми ж не знаємо, хто там за цими фото ховається, ну, от, і хто пише там, ну, на цю тему навіть Ендрю Тейт казав, що він спасся з цього і заробляв там дуже багато, тому що люди, чоловіки, вони якось так себе поводять дивно. І я з цього приводу тільки що думаю, що це ж наскільки треба боятися вийти в реальний світ, або наскільки треба боятися дізнатися, хто ти, що ти згоден платити за ілюзію того, що з тобою спілкуються. Тому що, ну, вірити в те, що з тобою якась там невідома особа, фото, які в інтернеті, ну, зараз це вже може бути там згенеровано будь-яким штучним інтелектом, що вона саме до тебе якось відноситься особливо і якось там до тебе якісь почуття там відчуває. Ну, це взагалі так якось для мене дико. І, ну, це насправді перекликається дуже з темою відносин на відстані, що, на мою думку, теж повна діч для чоловіка, тому що чоловік може піти на таку сурогатну таку ситуацію, да, для себе, якщо тільки він боїться вийти в реальний світ і отримати якусь оцінку своєї реальної вартості, да, там, цінності чи в цьому світі. І я можу сказати тільки одне, що це якась епідемія, це дуже велика кількість чоловіків, які сидять в своїх якихось видуманих світах і бояться зіткнутися з реальним світом. Хоча Ну, мені здається, що це настільки себе не поважати, щоб платити за те, щоб з тобою спілкувалися, ну, я не знаю. Я розумію, заплатити вчителю, який тебе навчить іноземній мові, чи там заплатити вчителю, який тебе там тренеру, да, який тебе чомусь навчить. Але просто, щоб отримувати якісь електронні повідомлення невідомо від кого, ну, це для мене, здається, якась діч. От, і тому єдиний спосіб, мені здається, це все якось виправити, це просто, ну, зрозуміти, що ти можеш зробити те, що ти хочеш зробити, і робити це, і навіть не очікувати одразу якогось цікавого результату. Але мені здається, на мою думку, що це набагато продуктивніше і будеш поважати себе набагато більше, ніж якщо ти будеш от так от, ну, купувати собі ілюзію того, що на тебе не байдуже, я не знаю, як це сказати. Тобто така якась невесела тема, і це перша частина, да, там, тому що коли я почав думати, розбиратися, то взагалі стало не дуже весело. І насправді в сучасному світі це досить розповсюджено, і, як я розумію, там вже працюють професіонали, які можуть, ну там знову ж таки, що пригнічує, що просто не зупиняються не перед якимись там, ну, тобто нема межі, і розкажуть і про від імені цієї там типу дівчини, і про загиблих батьків, і про хвору матір, і про що тільки не розкажуть. Тобто навіть ті речі, які, ну, в цьому контексті це слово казати, звичайно, теж невірно, ті речі, які там вважаються там, да, святими, да, тобто є якісь межі, але їх нема. В сучасному світі їх нема. Треба розуміти, що коли тобі пише там якась там 21-річна чи 20-річна дівчина, який ти чоловік, який ти класний, який ти красивий, який ти... то це означає, що наступним кроком тобі одразу запропонують або платити якийсь квиток міфічний, щоб вона приїхала до тебе, або купити якесь плаття, щоб вона прийшла до тебе на побачення, або просто там прислати грошей. Тобто не треба вірити в те, що до тебе якось там прям хтось в інтернеті почав там блискавично якісь почуття мати. Да? Тобто це, ну, на мою думку, це досить зрозуміло і досить просто. Але, як я розумію, що не всі ми не завжди. От, тому тут єдиний спосіб – це займатися собою, якось поважати себе, яким би ти не був на даному етапі, і виходити в реальність, і відчувати реальність, навіть якщо вона болюча і не така, як тобі б хотілося. От, на сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.